Всім привіт! Сьогодні ми зануримось у самісіньку основу будь-якої успішної компанії – функції менеджменту. Знаєте, це ніби архітектурний план, за яким будується все – від маленького стартапу до гігантської міжнародної корпорації. Давайте розберемося, як цей план працює на практиці.
Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з азів. Що це взагалі таке? Функцію управління. Далі розглянемо чотири головні стовпи, на яких все тримається. Потім побачимо, як вони ростуть і ускладнюються разом із бізнесом. І наостанок найцікавіше, як усе це виміряти в конкретних цифрах. Готові? Поїхали!
Отже, почнімо з самого фундаменту. Що ж таке ці функції управління? Якщо дуже просто, це конкретні завдання, які виконує кожен менеджер, щоб вся команда рухалася до спільної мети.
Так, звучить трохи формально, але суть тут дуже важлива. Функції – це те, що перетворює хаос на порядок. Коли кожен чітко знає, за що він відповідає, компанія працює як злагоджений механізм. Немає плутанини, немає марнування часу на з'ясування, а хто це має робити, все чітко і по полицях.
Гаразд, з визначенням розібралися. Тепер переходимо до самого серця менеджменту. Уявіть, що будь-яка організація – це будівля, а в кожної будівлі є фундамент і несучі стіни, чи не так? У менеджменті такими несучими стінами або стовпами є чотири основні функції.
Ось вони – планування, організація, мотивація і контроль. І знаєте, що найголовніше? Вони абсолютно універсальні. Неважливо, чим займається компанія – продає каву чи запускає супутники, ці чотири принципи працюють скрізь і завжди.
Ну, з чого все починається? Звісно, з планування. Це як прокласти маршрут в навігаторі перед довгою поїздкою. Без чіткого плану, куди ми йдемо і як саме, будь-який рух буде просто хаотичним блуканням.
Мати план – це, звісно, чудово, але сам по собі він нічого не вартий, його треба втілити в життя. І ось тут в гру вступає організація. Це коли ми збираємо все необхідне – людей, гроші, обладнання – і створюємо структуру, де кожен знає своє місце і свою роль у виконанні цього плану.
А ось і найлюдяніший елемент – мотивація. Це, по суті, паливо для нашого організаційного двигуна. Можна мати геніальний план і ідеальну структуру, але якщо люди не хочуть працювати, нічого не зрушить з місця. Це мистецтво зробити так, щоб команда не просто відбувала робочі години, а по-справжньому горіла спільною справою.
І нарешті контроль. Це наш бортовий комп'ютер або ж система зворотнього зв'язку. Ми постійно звіряємось із запланованим маршрутом. Чи куди ми йдемо, чи не збилися з курсу. Якщо щось пішло не так, контроль дозволяє це вчасно помітити і скоригувати наші дії.
Але ж компанії не стоять на місці, правда? Вони ростуть, розвиваються, і разом з ними мають еволюціонувати і функції управління. Вони стають складнішими, розгалужуються, вимагають вужчої спеціалізації.
Ось ця цитата чудово пояснює процес. Що це означає простою мовою? Коли компанія росте, управлінська робота стає не просто більшою, а якісно іншою. З'являються нові відділи, нові зв'язки між ними, і все це вимагає нових, більш досконалих підходів до управління. А ось як це виглядає на практиці. Уявімо, що загальна функція організація – це стовбур дерева. Коли компанія маленька, цей стовбур один, але з ростом з нього починають рости гілки, конкретні функції. Наприклад, з'являється окрема функція організації основного виробництва або управління персоналом, або контролю якості. Кожна з них виростає з базової, але стає самостійною, спеціалізованою задачею.
Добре, ми розібралися, що таке функції і як вони розвиваються. Але постає логічне питання: а як зрозуміти, добре вони працюють чи ні? Як виміряти їхню ефективність? Давайте перейдемо від теорії до конкретних інструментів. І це, мабуть, найважливіше питання, адже якщо покладатися лише на відчуття, начебто все добре, можна пропустити серйозні проблеми. Нам потрібна система. Система, яка дозволить перевести якість управління у чіткі об'єктивні цифри.
І така система існує. В її основі експертна оцінка, яка проходить у 5 кроків. Спочатку збирають команду фахівців, справжніх експертів у певній функції. Потім їх опитують, що, на вашу думку, є найважливішим показником успіху. На третьому кроці кожному такому показнику присвоюють свою вагу, тобто визначають його важливість. І тільки після цього оцінюють реальний стан справ. В кінці всі дані зводяться разом, і ми отримаємо фінальну оцінку. Це не просто чиясь думка, а структурований, обґрунтований аналіз.
Ну, а тепер зануримось у деталі. Які ж саме показники, які метрики використовуються для такої глибокої оцінки? Давайте подивимося на кілька прикладів.
Почнемо з простого – коефіцієнт централізації або К4. Він показує, хто приймає рішення. Якщо коефіцієнт високий, це означає, що майже всі рішення ухвалюються на горі, в кабінеті директора. Якщо низький, то команди на місцях мають більше свободи і самостійності.
Або ось ще один К5 – коефіцієнт спеціалізації. Він відповідає на питання, чи займаються люди тим, на чому найкраще знаються. Чи, може, висококласний програміст витрачає час на налаштування принтера? Чим краще розподілені задачі між фахівцями, тим вища ефективність.
А ось і вся картина цілком. Подивіться на цю таблицю. Функцію оцінюють за п'ятьма великими напрямами. І зверніть увагу на колонку «Вага». Вона показує, що не всі напрями однаково важливі. Наприклад, централізація і спеціалізація мають вагу 0,25 кожна. Це найважливіші аспекти. А от масштабність чи взаємозв'язки трохи менш вагомі. Кожен з цих напрямів, в свою чергу, вимірюється набором конкретних коефіцієнтів, які ми бачимо в останній колонці.
І ось ключовий момент. Всі ці коефіцієнти не просто існують окремо, їх збирають в одну велику формулу. Це схоже на те, як вираховується середній бал в університеті. Є оцінки за різні предмети, і кожен предмет має свою кількість кредитів, тобто вагу. В результаті ми отримуємо одне єдине число – R-функ, яке комплексно показує, наскільки добре розвинена та чи інша функція.
І тут ми підходимо до найголовнішого, особливо для сфери міжнародного бізнесу. Навіщо вся ця складна математика? А уявіть, що треба налагодити роботу команд, які знаходяться в Києві, Варшаві та Лісабоні. Різні країни, різні часові пояси. Саме показники взаємозв'язків, ті самі К11, К14, дозволяють об'єктивно оцінити, наскільки ефективна комунікація між цими командами і де саме є вузькі місця.
На завершення давайте поставимо собі таке питання. Ми говорили про функції як про стовпи будівлі, а про метрики як про інструмент інспекції, що перевіряє їхню міцність. А що робити, коли така інспекція показує, що один зі стовпів дав тріщину? Ось це вже питання про наступний, найважливіший етап управління – прийняття правильних рішень. Але це вже тема для іншої розмови.